Допоможіть розвитку каналу підпискою, коментарями, вподобайками та поширенням. З вас підтримка, а з нас іще більше ваших улюблених творів українською. Равольський поєдинок. Замальовка з книги правил псів війни п'ятого видання. Байка ця добре знана у Тілеї, оповідає про те, як тілейці не дозволили вельможам бретонським загарбати частину своїх земель та осоромили їх на все Міральяно. Принцові Міральянському осточортіли постійні війни із Бретонією та загарбницькі амбіції пихатих вельмож. Тож, аби донести їм свою волю раз і назавжди, вирішив він провести перемовини. Бретонці радо згодилися, сподіваючись на те, що уся міць їхнього лицарства змусить принца піти на поступки. Місцем зустрічі обрали невеличке прикордонне містечко під назвою Равола, що своїми чудовими виноградниками страх як вабило бретонців, хоч жителі його і підтримували законного правителя. Бретонську делегацію складали лицарі, гордовиті та розкішні, кожен оточений власною свитою та обізнаними у феодальних законах герольдами. Принц, який особисто вітав їх, ані на йоту не поступався у пишності, зібравши навколо себе стільки ж добрих найманців. Та перш ніж обидві сторони сіли домовлятися, кілька днів вони танцювали і бенкетували, розливаючи вина рікою. Але серйозні розмови не протривали довго. Настільки великою виявилася бретонська пиха, що один із посланців, барон Дюборс, прямо заявив, мовляв, вони, бретонці, набагато майстерніші у лицарському мистецтві, тож тілейцям краще просто віддати їм Раволу та мирно відступити. Почувши ці слова, Етто, на прізвисько Лютий, капітан найманого загону венаторів, страшенно розгнівався та викликав барона на поєдинок.
Прикладу капітана негайно послідували й інші винатори. Бретонці зі звичною собі чванливістю прийняли виклики, а їхній герцог, певний, що для лицарів цей раптовий турнір стане легкою розвагою, навіть запропонував тілейцям відмовитися від своїх претензій на Раволу, якщо ті раптом переможуть. Принц, людина азартна, погодився. Сміливцям доля помагає, вірив він. Домовились на тому, що 7 винаторів битимуться проти 7 лицарів. Бретонські герольди пояснили тілейцям, не надто знайомим із цим звичаєм, правила турніру. Трохи поміркувавши, окремо заборонили використання зачарованої зброї. Вже наступного дня на Равольському полі вишикувалися один навпроти одного воїни двох держав. В нашвидкоруч поставленому павільйоні зібралися прекрасні дами із Міральяно та самої Раволи, які прийшли поспостерігати за видовищем. Звісно ж, нахабні бретонці почали настирно прохати їх про невеликі подарунки на знак прихильності. Тоді сталася дивина. Жодному бретонцю не відмовили тілейські дами у проханні, і серед їхніх дарунків були не лише звичні шарф чи фата. Така увага значно підняла лицарям настрій, зробивши їх іще пихатішими, ніж зазвичай. Невдовзі розпочався турнір. Коні понеслися одне на одного, і першого бретонця під здивований крик побратимів вибило із сідла. За ним другого, третього, четвертого, і так, аж допоки жоден лицар не лежав на землі, скуштувавши тілейських списів. Оскільки вістря їх були затуплені, усі бретонці вціліли, приречені назавжди нести із собою сором цього турніру. Аж тут один із герольдів вирішив ближче поглянути на ті списи. Роздивившись їх, герольд розвернувся в бік винаторів та розгнівано закричав, що вони довші за бретонські. На його звинувачення якась кмітлива дівчина з павільйону глузливо відповіла: «А ми знаємо!»
Щойно слова вилетіли з її вуст, усі глядачі вибухнули реготом. Сміялося усе поле. Розгублений Герольд просто мовчки застиг, адже довгі списи не були зачарованою зброєю. Бретонці спакували свої речі та швиденько забралися подалі із місця свого приниження. Відтоді не претендували вони більше на жоден клаптик тілейської землі. Подейкують, ніби саме принц та Етто вмовили тілейських дівчат підіграти їм та дати лицарям дарунків. Інакше вони б в житті цього не зробили. Але навіщо? Справа в тому, що бретонці, отримавши хай вдавану, але яскраву прихильність дам, до того загордилися, що не помітили невеличкої різниці у довжині венаторських списів.